Доброго дня, малята! А відгадайте загадку. Маленька, чорненька, співає, щебече. Під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ніжки має. Як звати цю пташку, хто знає? Так, це ластівка. Влітку часто можна побачити невеликих птахів, невтомно літаючих над городами, садами, газонами. У них роздвоєний хвіст і гострі довгі крильця. Це ластівки. Коли птахи сядуть відпочити, добре видно, що у них синьо-чорні спинки, крила і хвіст. Груди і живіт у ластівок світло-сірі. Коротенькі лапки ускладнюють зліт з гладкої поверхні, тому застати птицю, що сидить на землі, мало ймовірно. Віртуозний політ – ось призначення ластівок. Ластівки – вправні будівельники. З грязі і трави вони ліплять глибокі чашечки і вистилають їх пухом. Виходять затишні будиночки, які кріпляться під дахами на стінах будинків. Сусідство з людиною для ластівок давно увійшло в звичку. З давніх давен ці чудові пернаті будують свої гнізда під одним дахом з людиною. Люди завжди раді прильоту ластівок. Їх люблять за працьовитість, за те, що знищують масу шкідливих комах і просто за веселе щебетання. А ще кажуть, що ластівки навесні тепло на крилах приносять, і це правда. І сьогодні я вам пропоную намалювати ластівок. Для цього нам знадобиться гуашева фарба, пензлики, серветка, вушна паличка, шматок гумки, ємкість з водичкою і люба кришечка округлої форми. Спочатку ми намалюємо, на чому будуть сидіти наші ластівки. Вони полюбляють сидіти або на гілочках, або на електричному дроті. Малюємо. Беремо кришечку і змащуємо дно чорною фарбою. Нашу кришечку змащуємо. І прикладаємо. Це буде перша ластівка. І намалюємо другу ластівку. Тулуб ластівки, вибачаюся.
Ось так. І намалюємо хвостики нашим ластівкам. Поки висихають тулуба ластівки, ми з вами намалюємо сонечко. Беремо також кришку, жовтий колір. І таким же способом, як і тулуба ластівками малювали, намалюємо сонечко. І намалюємо хмарки. Беремо гумку, смачуємо її синьою фарбою. А зараз ми зробимо грудку і оченятка. Беремо пальчик. І червоною фарбою зробимо клюв.
І робимо оченятка. Беремо чорну фарбу і ставимо краплинки. І ось які в нас вийшли ластівки. А які вийдуть у вас. Бажаю вам успіхів! До побачення!